Дружити з ними мріє вся Україна. Два громадянина Росії – Роман Романенко і Денис Лебедєв. Попри громадську думку, вони виходять на марш миру і виступають проти агресивної зовнішньої політики своєї країни, ризикуючи втратити не тільки роботу, а навіть свободу. З ними познайомилася Ірина Заєць.
Роман – журналіст місцевої газети. Він написав звернення до президента Путіна у своєму Фейсбуці.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы узнали, что вы хотите ввести войска в Крым, чтобы защитить права русскоязычного населения. В связи с этим у нас большая просьба ввести войска в Вологодскую область.
З тим, щоб у людей з'явилася можливість гідно жити в своїй країні, лікуватися та вчитися. Це був жартівливий лист, який сподобався читачам.
Я очень люблю этот город, и у меня душа болит о нем. Я писал именно об этом. Но то, что вот оно получило такую большую известность, это, ну, видимо, попало в какую-то болевую точку.
Сподобався спільноти понад 6 тисяч перепостів, але не сподобався владі. Губернатор Вологди звернувся до прокуратури.
Коллеги, давайте начнем заседание экспертного совета при губернаторе.
Він мислить масштабніше.
Мы показали, что мы сильная, мощная, независимая держава, держава, которая может решить все вопросы и все проблемы, которые стоят на пути ее развития. С сегодняшнего воссоединения поистине исторический день для каждого россиянина, проживающего в Крыму. И я горд за страну.
Журналіст Романенко вважає, що проблеми країни всередині важливіші тих, що зовні.
Получилось продолжение анекдота. Да? Вот, сказать, рассказали анекдот, все посмеялись и забыли, а потом оказывается, что этот анекдот прокуратура проверяет на соответствие, так сказать, на достоверность фактов там, и так далее. Ну, мне кажется, что это само по себе уже, ну, как минимум смешно.
А от його під'їзд.
Такая вот надпись появилась <laughs> на моей двери. И листовка еще, которая, по-моему, демонстрирует чудовищную кашу в голове у тех людей, которые ее писали.
Йому підсипають отруту, засипають погрозливими листівками поштову скриньку та погрожують розправою, бо він етнічний українець. Тепер лише підтримка несподіваних віртуальних друзів ще більше зміцнює позицію.
Мы провели такой опрос, мы спросили у людей, подписались бы они под этим письмом или нет. И проголосовало около 1500 человек, это очень много для Вологды, и там 82% готовы подписаться под таким письмом. Мы сейчас проходим ту грань, после которой мы больше никогда не сможем называть Россию и Украину братскими народами. И меня это, конечно, бесконечно печалит.
А це Денис. До учора працював помічником депутата від провладної «Справедливої Росії». Він виходить з Мособлдуми востаннє. Його звільнили, бо не схотів організовувати мітинг на підтримку окупації Криму. Сам ходив на мітинги опозиції. Ось його фото з Навальним, а ось з Пусі Райот.
Я должен был написать, что как все замечательно, как российский народ поддерживает.
Ну, соответственно, я знал, как все это происходит, как люди сгоняются из соцзащит, из советов ветеранов, то есть как наполняется этот митинг. И учитывая, что он может привести к войне,
Він сказав шефові, що не може вийти на роботу в неділю, бо це його вихідний, і тим більше це не співпадає з його позицією, і він буде йти під прапорами на марші миру.
то есть с этого всего и началось.
Спочатку начальник звільнив його через СМС, а потім викликав і до себе, м'яко пояснивши, що безідейні люди йому в команді не потрібні. Вікна додзвонилися Ігорю Чистюхіну.
Предъявил на обозрение средств массовой информации его трудовую книжку, в которой нет свободного места от штампов от увольнения. Он больше 2-3 месяцев ни на одном предприятии не работал, потому что бездельник. Знаете, вот просто такой бездельник, изображающий себя революционера. Вот и все.
Это мероприятие.
Не сказати, щоби Ігор Чистюхін не дає інтерв'ю.
Мы выносим колонки на улицу.
Ось його виступ на підмосковних каналах.
Появилось. Скажите, а вот я хотел бы нам пожелать всем жителям района, чтобы в следующем году в районе стало более комфортно, более спокойно.
Але від особистої зустрічі він відмовився.
Все то, что он там написал, абсолютно не соответствует действительности. Просто он меня... Я и просто не сторонник оправдываться, и не сторонник там опровергать бред, мягко говоря, не совсем умного человека.
З самого початку це був дивний альянс.
Которые предъявляют та или иная но не имеют связей.
Депутат провладний, а його помічник – опозиціонер.
Да?
Те, що сталося, сталося все одно. І хоч тепер безробітний, тепер має сотні і сотні друзів.
200 человек, из которых, наверное, половина точно это украинцы. Вот. Они добавляются, они пишут мне сообщения. Вот. Спасибо большое, спасибо. Но есть, конечно, там некоторые сообщения с угрозами, с оскорблениями, но таких буквально там 5-10. Предатель Родины, пособник Бандеры и что-то еще. А, майданутый.
Ірина Заєць, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.